Згідно Кодексу комерційного обліку та правил роздрібного ринку, наголошую, саме споживач повинен передавати фактичні покази лічильника відповідному оператору системи розподілу. В свою чергу, оператор системи розподілу повинен прийняти та е, застосувати покази лічильника для обрахунку фактичних обсягів споживання. Побутові споживачі повинні передавати фактичні покази лічильника відповідному оператору системи розподілу. Робити це потрібно на перше число кожного розрахункового місяця. Даними на перше число вважаються зняті та передані показники в період, що розпочинається за два дні до закінчення розрахункового місяця та закінчується на третій день наступного місяця. Тобто потрібно передавати показники за два дні до закінчення розрахункового місяця та три перші наступного. Якщо ви показники передали раніше, то їх потрібно передати ще раз, саме у зазначений період. Тому що покази, які передавалися раніше, можуть привести до похибок у нарахуванні спожитої електричної енергії. Якщо оператор системи розподілу не отримав від споживача покази станом на четвертий день наступним за розрахунковим місяцем, то споживачу нараховуються обсяги за значенням середньодобового обсягу споживання. Просимо вас вчасно передавати показники, щоб не платити за кіловат-години, які вам були нараховані за значенням середньодобового обсягу споживання. Середньодобовий обсяг споживання електричної енергії визначається на основі фактичних показників лічильників, знятих в минулому році за такий самий період. Показники лічильника приймає кол-центр. Він працює цілодобово, без вихідних. Телефонуйте на телефони, які вказані на ваших квитанціях або на офіційному сайті ПАТ «Черкасиобленерго». Також усі, хто має доступ до інтернету, велике прохання, не перезавантажуйте телефонні лінії товариства, а користуйтеся нашими онлайн-сервісами для передачі показників електролічильника. А саме Viber-бот, Telegram-бот, особистий кабінет, який знаходиться на офіційному сайті ПАТ «Черкасиобленерго», та швидка форма. Це дуже зручно та швидко.
Відповідно правил роздрібного ринку електричної енергії, оператор системи розподілу е, зобов'язаний не рідше один раз на шість місяців проводити контрольний огляд засобів обліку. Відповідно, якщо з якихось причин споживач не зміг передати покази лічильника в вказаний період, то в наступному місяці обов'язково контролер е, здійснить контрольний огляд в даного споживача. Тобто в будь-якому випадку споживач буде сплачувати за ті кіловат-години, які фактично спожив. Відповідно, прошу вас не хвилюватися. Якщо в поточному місяці контролер до вас не дійшов, то обов'язково в наступному місяці він зніме фактичні показники і здійснить вам перерахунок.